Вітаю, шановні садівники. Сьогодні ми з вами знаходимося біля корча АГРУСА і покажемо, як його треба буде обрізати. Ну, перш за все, значить, всі гілки, які в нас йдуть попід землю, зразу ми їх удаляємо. Тому що вони ляжуть на землю, будуть тільки розводити там різні болячки. Ну, ось подивимося тут. Ось в самому низу є. Заберемо повністю в сторону. Ось тут. В самому низу забираємо в сторону. На землі лежать, забираємо в сторону. Тепер подивимося на ці гілочки. Ось тут бачимо, вони, якщо будуть з урожаю, вони ляжуть на землю. А тому ми оцю, яка ляже на землю, заберемо, а ось оці дві, які ростуть вгору, залишимо. Причому тут залишимо декілька бруньок для того, щоб знову могли рости гілочки. І так продовжуємо далі йдемо. Тут у нас гілки ось пересікаються, заважають одна одній. Значить, ми одну заберемо. Ось ця йде по землі, заберемо. Далі посуваємось по периметру. Ось тут у нас внизу забираємо. Так, тут ось що йде вниз. Забираємо, а цю укоротимо для того, щоб гілочки пішли вверх. Так само ці трошки поукорачуємо. Так, ці дві вниз, можна їх забрати. Так, ось бачимо всередині зразу по ходу загущення. Потрошки будемо забирати. Так, тут у нас по землі все йде, забираємо. Ці трошки можна кінчики укоротити. Так, далі продовжуємо. Тут ось іде вниз, забираємо.
Так, тут переплелися, ми їх трошки укоротимо, щоб вони не заважали одна одній. Тут кінчики трошки укоротимо. Так, це вниз іде. Заберемо. Так. Посуваємось далі. Дивимось тут. То, що йде вниз, забираємо. Кінчики трошки укоротимо. Так, тут ось гарна гілочка. Значить, ми отут заберемо, а її залишимо. Хай росте далі. Так, ну і сюди підійшли. Ось оце все у нас ляже на землю. Ми його заберемо, а то, що вгору, залишимо. Так, так само і тут. То, що йде на землю, заберемо. То, що вгору, залишимо, і трошки кінчики. Так, ну і ось підійшли до того місця, звідки починали. А тепер всередину куща нам треба теж розрідити, тому що тут дуже густо. Ну, бачимо ось. Так. Ось всередині росте, всередину куща гілка, забираємо. Так, тут у нас тісновато, робимо так, щоб гілочки не діставали одна одну, не заважали росту. Так, ось тут ще заберемо. Ось тут всередину корча росте гілочка, заберемо її. Ось у нас тут є слабенька, заберемо. Ця теж. Так. Ось тут ще.
Так, ну ось таким чином ми з вами зробили обрізку АГРУСа. Тепер він далі гарний корч маємо, обрізаний, і буде далі рости і плодоносити. На цьому закінчуємо. До побачення, всього найкращого.